Друзі, вітаю! Тактика ворога по містах Бахмут та Вугледар передбачає одну мету. Вони дуже хочуть Костянтинівку. Константинівку і південніше Бахмута. Всі зусилля ворога направлені на те, щоб просуватися, спробувати просуватися, пробиватися до траси Костянтинівка-Бахмут, так звана траса життя. От, з іншої сторони, утюжать Вугледар, намагаються сили оборони там посунути для того, щоб знову ж таки з іншого боку в майбутньому протискати Константинівку і в тому ж числі частково це місто заблокувати. Сили оборони зараз тримаються. Сили оборони зараз не дають ворогу вийти на траси Константинівка-Бахмут. Сили оборони також тримаються у Вугледарі, там важка, важка ситуація.